21 лютого – Міжнародний день української мови. Мова – це слова і велич українського народу. Волею історії, розвитку мови ототожнена з Україною і разом з буттям рідної держави розвивається з нею. Мова є гарантом нашої вічності.
Загриміла душа многозвучними барвами слова, мов бандури струна залилася у трелі дзвінків. Загриміла велично українська батьківська мова і сплела у вінок волелюбних думок колоски.
Гриміла, мов дзвін, відпустивши у небо свободу, у зелені гаї, де розноситься шепіт тополь, розбудила зі сну заколисану волю народу, що проспав сотні літ у пітьмі переламаних доль.
По забутих стежках, у безмежжі сліпого блукання, твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях. Твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світилом ведуть по широких українських полях.
Мова, і земля, родина, і пісня українські дорогі. Любіть, як він, страждальну Україну, як він, і ненавидьте ворогів.
Івана, а завтра Купала, стороною дощик іде, стороною дай, та й на моє жито зеленеє, стороною дай, та й на моє жито зеленеє.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.